Абетка. Досліджуй, грай та навчайся.
Кіт та кішка. Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось із загадковими та ніжними створіннями – котиками. Котики люблять м'яко мурчати, коли відчувають радість або хочуть показати, що їм добре поряд з вами. Ви коли-небудь слухали, як мурчить котик? Це може бути дуже заспокійливо. Коти дуже граціозні та незалежні тварини. Вони відомі своєю здатністю підтримувати чистоту, вони постійно вмиваються своїм язиком, який діє як маленька щітка. Котики також відомі своїми витонченими стрибками та швидкими рефлексами. Цікаво, що коти можуть приземлитися на чотири лапи після падіння завдяки своїй унікальній будові тіла та рівновазі. Коти можуть бути дуже різними – від маленьких, пухнастих шотландських висловухих котів до великих і могутніх мейн-кунів. Кожен котик має свій характер, але більшість з них люблять грати з іграшками, які можуть шарудіти або містити котячу м'яту, що особливо їм подобається. Коти відіграють важливу роль у житті людей. Вони не тільки дарують нам свою любов і товариство, але й можуть допомагати знижувати стрес та відчувати спокій після важкого дня. Гладити котика може знижувати кров'яний тиск та виробляти гормони щастя в нашому мозку. Однак котики не просто пасивні улюбленці, вони також мають власні переваги та інтереси. Вони люблять досліджувати територію навколо себе, лазити по меблях та високих полицях. Ці маленькі мисливці за природою часом можуть принести додому подарунки. Зазвичай це іграшки, а іноді і маленькі комахи чи інші знахідки. Котики – чарівні та загадкові істоти, які можуть стати чудовими друзями та компаньйонами. Їхня таємничість і незалежність часто змушують нас дивуватися і сміятися. Завдяки своїй унікальній особистості та милому вигляду, котики з легкістю знаходять шлях до наших сердець. А у тебе є кіт або кішка?
Абетка. Досліджуй, грай та навчайся.